Від сьогодні стартував збір пропозицій на перейменування 50 вулиць 4-ї черги Полтавської громади. Йдеться про назви, що містять неточності, радянсько-комуністичну риторику та такі, що були перенесені. У цьому переліку вулиці Барикадна, Гвардійська, Героїв праці, Мясоєдова, провулок Першотравневий та інші. Прийматимуть пропозиції від містян до 23 жовтня. Анонімні пропозиції не розглядатимуться. Оприлюднять результати громадського обговорення на сайті міської ради після їх затвердження на засіданні відповідної комісії.
Подати пропозиції можна таким шляхом. Це перше, в електронному вигляді, заповнивши анкету-опитувальник, вона знаходиться на сайті міської ради, на сторінках Інституту розвитку міста. Можна в письмовому вигляді принести до нашої організації або також на електронну пошту Інституту розвитку міста. Вся інформація з всіма деталями знаходиться, як я вже сказала, на сайті міської ради, де всі наші посилання і наші контакти. От також ви там же зможете знайомитися з переліком четвертої черги.